Данський втікач спростовує заяви МЗС України. Колишній керівник Міністерства оборони Володимир Іващенко, який, нагадаю, втік до Європи через кримінальне переслідування, наполягає, у Копенгагені йому дали таки політичний притулок і на доказ наводить офіційного листа від Міністерства закордонних справ Данії. Про це опальний політик заявив в інтерв'ю медіакорпорації Deutsche Welle. Мовляв, йому просто дали право на проживання, бо він інвестував в економіку Данії дуже значні кошти. Минулого року посадовця з уряду Юлію Тимошенко, нагадаю, засудили до 5 років ув'язнення за перевищення службових повноважень. Згодом апеляційний суд змінив вирок на умовний. Але коли Генпрокуратура виступила проти, Іващенко одразу виїхав за кордон.
Я отримав офіційний документ із міграційної служби Данії. Ви отримали притулок в Данії в якості біженця відповідно до закону Данії про іноземців, параграф 7 пункт 1, і Конвенції ООН про статус біженців.